Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Птахи повернулись. Малята, чи любите ви птахів? Як ви думаєте, коли більше пташок? Взимку чи навесні? Звісно, навесні пташок стає більше, адже чимало перелітних птахів зараз повертаються у свій рідний край. В чарівний день, весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, птахи із вирію летять. Земля їх квітами зустрічає, повсюди проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь до рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував. Ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав. Цей чудовий вірш, який має назву «Пташки летять», написала Надія Красоткіна. Вірш розповів нам, що весна – це не тільки пора теплого сонечка, танення снігу, дзюркотіння струмочків і перших квітів. Весна – час, коли до нас повертаються з теплих країв перелітні пташки. Вони летять додому, в рідний край, на свою батьківщину, повертаються до своїх гніздечок, які залишили восени. Дітки, а які пташки повертаються з вирію? Чи знайома вам ця пташка? Це, дітки, шпак. А це жайворонок. А це, дітки, дрізд. Всі ці пташки перелітні і співочі. Шпак співає різноголосо. Він може наслідувати й копіювати не тільки голоси інших пташок, але й різноманітні звуки, подібно до домашнього папуги. Іноді голос шпака дуже ніжний, а іноді трохи рипучий та різкий.
Жайворонок співає переливчасто. Його голос бринить, мов дивовижний срібний дзвіночок. Пісня жайвора не хитра, але дуже приємна, радісна. Дрізд вважається одним із найкращих пернатих співаків нашого краю. Він співає на різні лади, захоплено, завзято. Дзвінкою мелодійною піснею дрізд передає радість повернення додому. Слухати дрозда можна дуже довго. Перелітні птахи – частинка живої природи. У природі в пташок є свої труднощі. Це і складний та довгий переліт додому, і вороги, наприклад, хижі тварини. Птахи – створіння маленькі і досить беззахисні. І не можна, щоб ворогами птахів ставали й люди. Ми маємо любити і берегти пташок, адже птахи дуже корисні. Вони винищують багатьох шкідників лісу, городу та саду, комах та гусінь. Живлячись комахами, пташки бережуть ліси, допомагають деревам, дозволяють людям збирати багаті врожаї фруктів та овочів. Крім того, пташки такі гарні. Кожен перелітний птах красивий по-своєму. І чорнявий та блискучий шпак, і маленький чубатий жайвір, і строкатий рябенький дрізд. А зараз, у весняні дні, пташки ще й радують нас чудовим співом. Почуєш пташину пісеньку, і одразу стає весело й приємно на душі. Так, що аж самому хочеться співати й танцювати. Не можна турбувати пташок, ображати, лякати. Пташки – наші друзі. Не забувайте, діти, про це. Чи запам'ятали ви, малята, чим корисні птахи? Вірно, вони знищують багатьох шкідників лісу, городу та саду. Дітки, а як треба ставитися до птахів? Вірно, пташок не можна ображати, лякати. Про них треба турбуватися, адже пташки наші друзі. Розумнички малята, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!